Всім привіт! З вами завжди Влайт, і сьогодні ми граємо Skibidi Toilet Tower Defense. У мого друга є Годлік. І він мені зараз дасть на відео, щоб ми його протестували. І щоб всім вам подобається. Ну, бачите, е, ну, він такий смішний. Ось. Зараз його вдінемо. Беремо титан клокмена і пішли. Алло. Insane чи hard? Ок. Сьогодні ми будемо проходити Insane. Лагає піпець. О, отлагало. Отак він виглядає. Такий великий, великий такий. Ну і прикольний, прикольний. Так, вкачуємо вчених. Є Дрільвумен. От у кого от Клоквумен це така туфта, ну це просто. Просто ось огнеметчик, він такий деф хороший, ну це вообще. Він по радіусу б'є, ну це таке. Це таке імба, імбуща. Все добре, задефаємо, не бійся, не бійся. сто шістнадцять хп. Дуже добре!
Виключаємо автоскіп. Срака, переляка происходит. Все, давай, дефай. А! Догори, будь ласка! Ну, прикол. Угу. Ура! Надо вкачать. Грошики, гроші. Сюда вкачав. Трошки легше буде. Ну не прямо. А от коли я поставлю його, то вообще буде легко. Ну, це мені так здається. Вкачуємо поки що вчених. Бо, як ви бачите, він великий і дорогий. Угу. Так. І ще один скіп, і я думаю, зможу вже його поставити. Угу. О, добре. Ну, сто хп це не так і погано. Ну, зараз ставити Дрілвумен потрібно. І Клоквумен. Та ну блін, бистріше, коли скіп буде. Будь ласка. Його поставлю, він задефає. А, а ну норм, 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 норм. Скіпік. Не хватає, ви издеваетесь. Надо, значит, вкачивать, вкачивать надо, вкачать Drill Woman, чтобы она тоже хорошо носила. Все, две тысячи пятьсот нормик.
Бем. Трошки тисячу не хватає. Ви знущаєтесь. У мене запитання до розробників цієї гри. Чому тут кулдаун на, на вчених піднімається? Бем, ось такий він. Надо докачати до десятого левела. У нього буде за... Е... Замед... Замедлення часу. М, ну, поки що, поки що все йде добре. Це спочатку було погано. Надо його от викачати, і буде все добре. По факту. Качав, бем, давай, давайте, давайте, бем, мінус один клон. Одного викачав на максимум. Все, мені остається три вчених вкачати на максимум, і все буде. Бемц, мутанта, бемц. А, ні, два вчених, даже один. Він поставив латменів. От підкажіть, як затрейдити. Ну що тут п'ять тисяч якраз? сім і п'ять Д П С, нормально, п'ять ка. Добре. Можна сказати, дуже добре. А де ще потрібно скіп, скіп потрібно. Ну він дорогий в прокачці, мені друг говорив. Я твій свій нік спалив. Залишається тільки е, Тільки вкачувати цього клокмена. Красивого, такого, великого. Підлагує, вибачте за лаги, комп'ютер уже старенький. Можете, якщо що. Немає карточки. Була би, то ви ми могли би спонсорувати мій би канал, я би прокачав свій комп'ютер. А так. Може поставити тут. Потім.